Доброго дня! Рада усіх вас знову вітати. Андрій, привіт! Сьогодні хочу продовжити вам демонструвати ряд наших новинок, які ми нещодавно отримали. А це, як вам відомо, трактори ДТЗ. Минулого разу я вам демонструвала 24 кінських сили, сьогодні це буде 35. Отже, ДТЗ, п'яте покоління, 35 кінських сил, трьохциліндровий, повноприводний на широкій резині. Правильно не помилилася, Андрій? Все, я вже, знаєте, навчилася читати по цих цифрах. Дивіться, зразу про широку резину. Ці трактори можуть бути під окремі замовлення на вузькій резині, але ми привозимо на широкій резині, і в нас наявні тільки такі. Тобто це для нас буде як стандартна. А вузька резина взагалі користується попитом, Андрій? Для чого вона?
Ну, вузька резина користується тільки в одному. Для огортання і для оприскування, наприклад, що, ну, типу, малина, типа.
Де треба акуратніше, да, їздити.
Да. Там, де вужча резина совпадає з передком. А все остальне в нас обично беруть тільки на широкий для горанки, для вивозення щось, це більший захват ската.
Угу. Угу. А є в наявності, от якщо таку поміняти, от людина прийшла, от хочу вже купляти, але немає.
Ні, зараз на даний час немає, тільки широка резина.
Треба замовляти під замовлення і довго чекати, так розумію, так?
Да. Ну, воно має бути по комплектації сходитися.
Сходитися. Зрозуміло. А ще, от, наприклад, якщо я купила отакий трактор на такій широкій резині, але ще хочу комплект на вузькій резині, можу окремо докупити?
То тільки треба брати, не знаю, чи буде співпадати, треба іменно по цих тракторах уточнювати, чи буде співпадати задні крутящі моменти. Можна поставити передка не міняти, а задка поміняти.
Угу.
Він же не буде співпадати, буде хрустіти передок.
Угу.
Крутящий момент виставлений під колеса. Не поміняєш.
Угу.
Один трактор, що кентавр, міняється резина,
Не поміняю. Угу. Значить, з кентаврі тільки.
більша на меншу. Да.
Значить, а тут, якщо беремо ДТЗ, то ми просто маємо вже зразу знати, що ми хочемо.
Маємо передок і задок тоді замінювати, але треба пробувати теж.
Ну, то це дуже багато роботи. Ну, то тоді давай скажемо, які у нас розміри цієї резини.
6,50 на 16 йде у нас передня, а задня йде 11,2 на 24.
Так, а задня 11,2 на 24. Ну що ж, вага трактора у нас іде тонна 600, правильно?
Так.
Приблизно, так, ми скажемо. У нас є грузи, 4 грузи по 20 кг, ось вони спереду. Задні колеса в нас не обтяжені, але під замовлення, в принципі, на них є можливість поставити грузи по 45 кг, правильно?
По 45. Так.
Андрій, теж поясни мені, навіщо ставлять ще додаткові грузи на задні колеса, якщо цей трактор і так має таку велику вагу категорію?
Вагу.
Да.
Розказую. Отака погода, як сьогодні, дощ.
Угу.
Ти заїхав в поле, ти мусиш щось робити. Наприклад, фермерські господарства вже ж не стоять.
Там свято, не свято, вони мусять працювати.
Угу.
Дополнительні грузи — це дополнительна вага на колеса. Він тоді не буксує так, як той. Тут на цей трактор максимальна нагрузка має бути по 45 кг на колесо.
Угу.
Ще на те колесо 45 і на те 45. Для груза, щоб він, виходить, мав лучше щеплення з покриттям. Бо, наприклад, дощі пішли, він же може, ну, пробуксовувати. А з грузами, виходить, ще дополнительна вага давить, якщо щось везеш, і воно тоді вже не пробуксовує так, як без нього.
Пробуксовувати. Угу. Угу. Ну, але, в принципі, для наших ґрунтів, на нашій місцевості, навіть в дощову таку погоду, коли, я кажу, земля вже така тяжка, набралася в вологості, вистачає цієї потужності трактора, щоб, він же все-таки повноприводний, ми ж можемо і передні колеса привести в роботу.
Ні, його, ну, вистачає, але для спомагателя, як сказати, щоб рушити. Він і так буде йти як танк, ну, але щоб не пробуксовував, як їде, то можна використати і грузи до нього так.
Угу. Угу. То все-таки можна. Андрій, і поставте. Вони є в наявності зараз ці грузи?
Є, в наявності зараз є.
Є. Це якщо я під індивідуально купляю трактор, кажу, я хочу ці грузи, будь ласка, і ви ставите на місце ці вже.
Да. Да. Ні, ми просто даємо клієнтові, бо ми як з'їжджаємо, нам зачіпає їх, ну, вага.
А, вони самі можуть прикріпити їх.
Да, вони собі крутять, ми даємо болти, все.
Ага. Ну, добре, добре. Тоді, ну що, давай починаємо огляд наш з серцевини. Десь ми, а ось збоку десь бачу рычажок. Я вже вам казала, що він дуже легко відкривається. Це, мабуть, один з найулюбленіших моїх капотів. Просто потягнути до себе цей рычажок, і воно гарно відкрилося. Так само, як в 24-й, тут так само капот оброблений такою м'якою резиновою подушечкою, яка дуже гарно і м'яко з'єднується з цим металічною цією основою. Теж є сіточка, покажи ближче, Андрій, яка сіточка, щоб, от бачите, як воно не дає.
Показую. Це, по-перше, сіточка виглядає, ну, креативно, це раз, плюс креативно, і не дозволяє пилюці.
Гарно. Дуже, да. Ну, да.
От на радіаторі теж стоїть сіточка, ще не.
Так, я казала, що, да, що ніякі мошки, додаткові мухи, пилюка, листя не буде залітати.
І обдувається мотор дуже добре для нагрівання.
І є обдув, да, того, що повітря заходить.
Обдуви, показуємо так.
Угу, угу.
Теж сітка.
Дуже, ні, це дуже добре. Так само тут, так само цей полімер, виглядає воно дорого. А цікаво, а в користуванні, Андрій, його є вже якісь відгуки, як він служить, цей полімер?
Не знаю, по замінах нічого ще ніхто не дзвонив. Може, де в кого там лампочки, шланги, це є розхідник. А по замінах, іменно по гарантіях по цьому тракторі можна сказати, що майже люди не дзвонять.
Ні, я мала на увазі іменно ось це. Чи воно не царапається, чи воно, бо на дотик воно дуже приємне.
Ні, він йде. Ні, царапається. Ні, царапається воно все.
Я маю на увазі, як воно в користуванні там не буде.
Ні, це поцарапати можна будь-все.
Будь все, правда.
Що дорогий трактор, що дешевий, поцарапати можна все.
Угу.
Ну, але то бажано бережуть люди, обично бережуть.
Бережу. Ну, я теж думаю, хто вибирає, все-таки робить вибір на користь такого трактора, то відповідно Він знає до нього, як підійти, правда?
Так.
Так, ну що ж ми тут бачимо? Бачимо, у нас є радіатор, у нас є бачок для додатковий, якщо в нас буде рідина виливатися. Є вже у нас там тосол?
Ні, у нас зараз водичка на обкатці стільки водичка.
А, водичка, да? Тільки водичка це, ага.
Да, хоча б 2-3 рази заміна.
Слухай, Андрій, добре, а що, з заводу вони йдуть не з тосолом, вони йдуть з водичкою?
Ні.
Мені здається, ми дивилися, от вчора я дивилася, там був тосол залитий.
По-перше, воно і деякі варіанти йдуть, а деякі ні. В 35-му йдуть зняті передки і знятий радіатор.
Деякі дні.
Ставляться в нас вони тут.
Ага.
При бажанні клієнта ми заливаємо тосол.
Угу.
Але бажано все рівно треба заливати тосол, коли 2-3 рази водичку. Ну, раз поїздили там півдня, злили водичку, поїздили півдня, злили, щоб вся іржа та, що є, воно ж, виходить, 2 місяці морем пливе, чугун, воно ще ж стоїть, воно, щоб воно обкатало і тобі залили твій тосол чистенький.
Угу. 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 Угу.
І ви далі ним користувалися.
Угу.
Він 2-3 роки, хочеться, щоб було чисто.
Угу. Так, маса в нас заводиться теж під капотом. Ну, тут я скажу за це, що могли б вже, я кажу, для такого трактора вивести її десь в бік, щоб кожного разу його заводити, не треба відкривати цей капот. Мені здається, що це було б краще, щоб воно було десь ззовні. Гідравлічний бачок у нас є, акумулятор 80-ка, так само, як і в 24-му. Є в нас генератор, є в нас два насоса для гідравліки руля і для гідравліки навісного обладнання. У нас є бак. Бак у нас тут на 30 літрів. Хоча заводом, я так зрозуміла, він записаний на менший літраж, але наші хлопці вирішили переконатися, який об'єм, і вони просто залили його повного.
30 літрів точно.
І каже, що точно, да, 30 літрів є в ньому. Як я вже казала, це трьохциліндровий трактор. Ось у нас є три форсунки. Андрій, назви мотор.
Так, показую всім.
Щоб я, да.
Це Шанхуа. У них іде CF 3V35T. Він тільки стоїть іменно на цій моделі, більш ніде його нема.
Це хороший мотор.
Да. Мотори хороші, служать добре, по гарантіях майже звернень немає.
Угу.
Мотори, ну, розхідники це лампочки, наприклад, колеса там.
Лампочки, ну і, мабуть, усі проводка вони пересихати можуть, да, оці трубочки, бо вони такі пластикові, в принципі.
Да. Ну, з теперішніми, з качеством солярки, то можна поспорити, не тільки це може роз'їсти, але ж, ну, питань по такому мотор-коробка більше не було.
Ага. Угу.
Ну там генератор то розвонили, що десь там, ну, намочили, чи можна його там.
Угу.
Це все ремонтується, це все база там, ну, поремонтувати можна.
Є. Можна поремонтувати. Дивіться, є в нас три фільтри. Є в нас, це в нас грубої очистки, дрібної очистки, масляний фільтр. Грубої очистки ми його знімаємо Спорожняємо і назад ставимо, так?
Миється чисто. Так.
Ці будуть під заміну. Ну, якщо відгуки про обслуговування, то казали, що єдине, що заважає цей великий бак доступу до мотору. Але так як в нас мотор не викликає якоїсь такої роботи, то я думаю, що цей мінус можна трошки так завуалювати, да, Андрій?
Да. Ну, ще покажу одне. Заливна горловина в цьому тракторі отут. Знімати бачка, електроніку, все не потрібно.
Ага.
Заливна горловина отут є. Заливаєте мотор і масло сюдою. Не треба знімати бачки, бо люди дуже часто то дзвонять, питають, але розказуємо так, як є.
Ага. Ну, отак, бачите, все-таки от добре, що нам Андрій це все так детальніше, це все в нас посвіщає. Так, є повітряний в нас бак для того, щоб лишній пил не надходив нам в мотор. Ось прозорий контейнер тут ми будемо бачити. В принципі, висота його достатня. Ну і труба для вихлопних газів, вона, бачите, вона оброблена такою теж решіткою. Решітка десь від труби самої знаходиться на відстані 1,5 сантиметра, я так думаю, правда? Ну ні, більше, тут навіть середину я
Більше. Якщо от вірити книжці, 3-4 см виходить.
Так, ну, буде нагріватися, але як каже Андрій, каже, руки не попечемо, да.
Руки не попечеш там.
Погріємо, знаєте, зараз осіння пора бере свої, як кажуть, тільки входить в свої права, так що погрітися можемо і тут. Колеса в нас накриті крилами, і передні, і задні. Ну, в принципі, тут ми все обдивилися, так прокоментували. Можу я закривати. Закривається в насолоду, прижала, ой,
За що?
і защолкнуло. Дуже приємно. Так, ще не пропущу я, звичайно, бардачка. Бардачок є, це плюс. Але те, що бардачок мені знаходиться перед капотом, для мене це мінус, чесно кажучи, тому що, як на мене, бардачок має бути біля сидіння тракториста. Ось ми його закриємо, але вже як є. Не в усіх тракторів навіть є ці бардачки, правда? Так, давай по навісці перейдемо до навіски. Навіска в нас красива, комбінована, з грубого металу, не лята, ну, мається на увазі сплошна, недоточена. Ось гарні такі чулки, гарні щоки. Дивіться, є, бачите, отакий захисний каркас, можна його назвати. Він для того, щоб ось тут буде крутитися вал, як називається?
Вал відбору.
Вал відбору, і щоб він, бачите, він буде мати швидкість свою, щоб не потравмувати ні руки, ні, ну, там, Ну,
Да. Щоб ніхто нічого не всадив пальці, ні ноги, ні руки.
да. Тут воно є.
Обороти.
Так, два гідравлічні виходи, ось вони. Вони є в нас залежні, тобто або працює навісне обладнання, яке прикріплено на основну навіску, або працюють ті, що прикріплені до гідравлічних виходів. Є в нас додаткове освітлення, яке регулюється і можна його наставити на навісне обладнання. Є в нас розетка для приєднання причіпа. Ну, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що, знаєш, Андрій, мені навіть подобається, як воно тут все отако зашито, правда? От зашито від водія.
Ну, на сьогоднішній день ДТЗ, наприклад, і ДТЗ, і Донфен G2 запустилася лінія кабін.
Так.
Во, кабіна іменно під нього стоїть.
Угу. Угу.
Так що можете дзвонити, питати. Вони є в наявності. Того виставлено під кабіну вже.
Це під кабіну, да, отакий каркас.
Да.
Ну от я так побачила, що воно так перекручено.
Да.
Я думала, що це просто щоб не западало болото і пилюка лишня сюди, а це воно геть під кабіну. Да, воно, виходить, як поставиш, воно буде все зашито.
Вже під кабіну. Так.
Ну це класно взагалі. Так, форкоп великий, в принципі, ну, що Андрій ще добавив? А, ми ж не сказали основне. На це навісне обладнання по заводських параметрах ми можемо вцепити навіску вагою.
Від 450 до 550. Ну, це базова.
Це базові такі рекомендації. Але ми про це говоримо і ми вам дуже рекомендуємо цим не нехтувати. Звичайно, ви можете собі дозволити, як кажуть, навісне обладнання, яке буде вам і більше, і по вазі, звичайно, тоді воно буде важче. Але подумайте про те, що ви платите великі гроші за цей трактор, і ви ж хочете, щоб він вас послужив багато років, правда? Так що треба, щоб якщо щоб воно вам служило, треба дотримуватися тих рекомендацій, яких завод нам дає. Ну що ж, йдемо до місця тракториста. <laughs> Так, заходити можна з обох сторін.
Так.
Є, бачите, ступіньки з одної сторони, є ступіньки з другої сторони.
Так, ступінечки.
Так. Гарно.
Місце, як кажуть, місце оператора високо підняте, ти бачиш здалека, наприклад.
Прорізинене, рівненьке. Да, бачу, здалека мене всі бачать. Дуже зручна коробка передач під правою рукою, реверс під лівою рукою. Дивіться, в нас є три передачі, множимо на три задні з реверсом і ще множимо на три повишену, понижену, середню. Це виходить у нас 18 передач. На реверсі, я вам казала, я буду його хвалити завжди, дуже зручно їздити. Це, ви розумієте, це ви включили реверс і включили, вибрали собі передачу, і ви не думаєте її переключати, ви на ній їздите і вперед, і назад. Лише реверсом собі ось тут регулюєте, куди вам треба. Дуже зручно.
Тепер дивіться далі. Ось у нас рычаг, який приводить в дію навісне обладнання. Правильно, Андрій?
Да, підйом опускання.
Підйом, опускання.
І, до речі, всі кажуть, там тут принуділок в ДТЗ немає. Це один трактор, теж зараз всі принуділку, а ДТЗ немає. Тут тільки підйом, а опускання вже від ваги.
Угу. Ага, ясно. Так, тут у нас є вал відбору потужності, він у нас іде на одну швидкість на 540. Тобто немає там, як у нас були, ми показували, що були такі на дві швидкості, цей на одну швидкість. Далі в нас є рычаг, який приводить в дію передній привід. Правильно це, Андрій? Чи я неправильно?
Ні, це тут включає три режими по три передачі.
Можливо, це? А, це повишена, понижена і середня.
Нижина і ні.
А тут тоді?
Цей рычажок відповідає за два відбори, а це передок.
Це вал відбору потужності. А ось передок. Ага, це той, що цей рычаг, який приводить в дію нам передній привід. Є в нас ще блокировка заднього приводу. Ось вона. Ось цей рычажок. Ну, в принципі, все так по цьому, по рычажках всі прокоментувала, всі назвала. Все, мені здається, має бути для вас все зрозуміло.
Так.
Так, включимо.
Ні, покажемо панель зразу.
Давай, давай. Зараз світиться в нас.
Ні, це просто йде екранчик такий.
Угу. А це включила.
А коли, так як в іномарках, все засвічується і потім, як сказати, пропадає.
Угу. Угу. І пропадає. Так, все вже тепер пропало.
Да.
А тепер дивіться, він піщить, тому що зажигання не виключила.
Зажигання не виключено.
Виключаю. Так, дивіться, у нас тут є джойстик, ось він буде включати нам повороти взад, вперед. А другим джойстиком ми вибираємо освітлення, дальнє світло, ближнє світло. Ось воно виходить. Ось так, да, виходить?
Да.
Оце воно регулюється, ось тако.
І сигнал, габарити.
І посередині сигнал. Заводиться ось сюдою. Є в нас блокировка в нас є?
Тако. Це розказую. Це глушилка.
Так.
Тако багато питань ставлять за це, щоб, ну, генератори тут 14 вольтові, реле 14 вольтове.
Угу. Угу.
То перед тим, як глушити, глушите отут, а тоді тільки провертаєте ключа.
Угу. Угу.
Получається, коли ви провернули ключа, але він ще далі робить, генератор дає все рівно зарядку.
Ага. Так. Угу.
А він не має куди давати, горить спочатку реле, а потім ще й генератор.
Угу.
Це дуже багато хто там путає. Повернув ключа, а тоді заглушив. Ні, треба спочатку заглушити, тоді провернути ключа, щоб генератора не спалити і реле теж.
Ну що ж, педалі сцеплення, подвійна педаля тормоз і педаль газ.
Ну, руль, показую.
Андрій, є. Так.
Це рулиться руль.
О, ага, ось, о, дивись, Андрій, наші задні.
Да. Він регулюється вверх-вниз.
Бачите?
Це один трактор, який має кут нахилу руля, більш-менш такий, ну, щоб під ногами.
Верх, низ. Так. Угу. Ну, зручний. Зручний, дивись, він навіть такий, знаєш, дивись, як він як в 3D зроблений, різними, бачиш, ромбами і випуклий такий. Дуже гарний такий форму має. Ще скажу окремо, дякую їм за таку зручну сідушку, бо вона справді зручна, на ній буде На ній тракторист може довго працювати, є підлокітники, місце сидіння є досить широке, воно м'яке і воно регулюється, більша вага, менша вага.
Так. Регулюється більша вага, менша вага.
Це теж, а це, Андрій, мабуть, теж є. А, рычаг, це зад, вперед, ось є рычаг.
Ні, це просто їздить зараз вперед. Да, і, до речі, зроблено, як у машині в одному тракторі, оце піднімається і опускається спинка.
Угу. Ага, зрозуміло, дивіться, туди чи туди.
Хочу більше, хочу більше, хочу менше.
Ось так. Ну, це окреме дякую, того що це дійсно це йде піклування про людину, яка працює і яка купує цей трактор. Андрій, я хочу поїхати.
Все, пробуємо.
<laughs> Їдемо. Так. Раз, два,
Ні, реверса тільки треба, їдемо вперед.
а, реверс, ага, реверс не нажав.
Так.
Ще ми ще, ага, ми поставили зараз на повишену, так?
Да.
Назад. Тут перше, а тоді ключик, правильно? Правильно все. Ну що ж, ви побачили, наскільки легко керувати і реверсом, і взад, і вперед. Він справді дуже маневрений. Можу тільки сказати, що і подякувати нашим виробникам, що дійсно думають про тракториста, дійсно враховують побажання для комфортної праці. І назву тоді ще ціну вам, як кажуть, щоб ви собі з вас так зорієнтувати приблизно, що це буде вартувати. Воно буде вартувати більше 8 тисяч доларів, ну це на сьогодні, але ціни змінюються, ви самі розумієте, ситуація в країні вимагає від нас теж своїх корективів. Дякую вам за увагу, надіюсь, вам було корисно. До побачення!